Нервова анорексія – це таке порушення харчової поведінки, що виражається відмовою від прийому їжі для навмисного зниження ваги аж до критично низьких показників. Супутніми симптомами також являються депресія, панічні атаки, страхи, м'язові спазми, постійна слабкість, сухість шкіри та випадіння волосся, а також порушення менструального циклу аж до стійкої аменореї. Дуже часто ця патологія стосується саме молодих жінок та підлітків, тому що в цей період особливо вразлива самооцінка і також впливає ця культура ідеального тіла і посилює страх перед набиранням ваги. Якщо заглибитися і згадати, коли ж починаються перші менструації? Тоді, коли вага досягає в середньому 47,8 кг, і співвідношення жирової тканини до загальної маси – це 17%. А якщо ми говоримо про нормальний стабільний менструальний цикл, це 22%. Якщо ж цей відсоток жирової тканини в організмі нижчий за цю цифру, то до дефіциту нутрієнтів під'єднується також дефіцит гормонів. Якщо коротко пояснити, то чим менше жирової тканини, тим менше синтезується естрогенів в цій жировій тканині. І це зумовлює порушення в центрах керування гіпоталамусі і гіпофізі. І це порушення спонукає до ще більшого дефіциту естрогенів, що призводить не тільки до таких станів, як аменорея, а й до зниження щільності кісткової тканини. Це остеопенія та остеопороз. Перший етап – це завжди харчова реабілітація, нормалізація психічного статусу, а також важливо попрацювати над підвищенням самооцінки і здорово відноситися до власного тіла. В деяких випадках, коли пацієнтка сама це розуміє і реагує, тоді нормалізація менструального циклу відбувається самостійно. В інших випадках ми використовуємо лікування. Тому, якщо вас турбує така проблема або вашу дитину, звертайтеся в клініку доктора Медведєва, ми вам допоможемо.